Нащо вам ті автомати, що ви ними робити будете?
Представте, ми всі правосеки, дай Бог, щоб ви всі були правосеки, я би радий був вас всіх бачити. Да? І ми всі пішли на війну, а тут юху! Да? Що хочуть, то й роблять. В принципі, війна для того і розв'язана, щоб патріотів убрати всіх туди, знищити там, а тут робити що угодно. В принципі, що і роблять. Я не військова людина, я боєць добровільчого українського корпусу правого сектора. Знаєте, що це таке? Нам не дають учасників АТО. Ми воюємо не за пенсію. Іловайський котел, Дебальцево. Ну що, що це таке? Савур-Могила. Ви подивіться, того року літом, як ми, ми могли отак, була тільки би політична воля, ми б їх просто там шапками, трусами би закидали. Перше перемир'я, скільки там, тринадцять чи дванадцять суток. Що вони зробили? Підтягнули, окріпили, закріпили тили, підтягнули вооруження тяжеле, і все, і вже нельзя. Если атака развивается, її надо добити до конца. Доводити до конца. От тоді більша ймовірність, що ми виграємо.
Ми продовжимо роботу з нинішніми десятикласниками та і далі, далі, далі до повної перемоги, поки правий сектор перейде красиво в підручники історії. І там ми будемо такими сивими, от, що будуть вивчати, як отих козаків в червоних шароварах.